Ми щиро дякуємо меценатам та благодійникам, які надали кошти. Цей вертоліт врятує не одне життя українців.
Дуже дякуємо фундації Олені Зеленській, яка допомогла придбати цього красення. Це гелікоптер Мі-2 МСБ-1, виготовлений повністю українським виробником. В ньому вироблено в Україні все. Це від лопатей, несучого гвинта до двигунів. Цей гелікоптер використовується для медичної евакуації поранених. Він може транспортувати як три легкопоранених, так може використовуватись для важкопоранених. Медичне обладнання внутрі, яке застосовується, це виготовлене компанією Вайман, Швейцарія, найкраще на сьогоднішній день обладнання. Допомагає перевести повністю поранену людину і протримати її 3 години на кисені. Цей гелікоптер бере 700 кг, дальність його польоту приблизно 700 кілометрів з повною заправкою, може здійснювати посадки на майданчики, обмежені для посадки, тобто майже з поля бою доставляти до шпиталю. Тому дуже дякуємо фундації Олени Зеленської. Разом до перемоги! Слава Україні!